На таку. О. Чуть-чуть підчікнули. Воно вроді би і густо, але кажу, раз, одна, друга, третя гілка, вже ми вирощуємо їх для того, щоб замінити цю. Не, там все одно не буде, бо це нижній ярус. То або обріжемо, або це. Наступна гілка, дивимося, от ми підійшли, дивимося, отака гілка у нас, бачите? Ось така гілка. Вона йде, йде. Пустило молоді там. Буде квітковий цього року, не буде. Є одна квіткова з цієї сторони. Обрізаємо на дві бруньки. Ось ці задовгі. Я відрізаю. Далі тут є кілька квіткових. Наступна гілка. Вона лягає трошки, бачите, на цю. Ми її переведемо на квіткову, щоб сонечко поступало, будемо мати плоди. Наступна гілка пішла у нас, бачите? Має у нас плоди. Як я казав, тут ще нема, тут теж нема. Де це? Ось тут є, список лишаємо. І це все у нас тут грушечки. Підходимо в кінці ростова. Прирізаємо типу на зовнішню бруньку. Воно буде тут. Тут підуть потужні, ми потім зріжемо. Як я вже казав, якщо ми зрізаємо на зовнішню, піде раз, два, три май потужних, а тут буде ця, ми потім зріжемо. Отак ми тут облагородили чуть-чуть. Далі підходимо до цієї.